Самогубство сьогодні набирає чималих обертів і нерідко серед християн. Ми раді вітати вас знову, глядачі, на каналі «Logos». Продовжуємо для вас тут служити. І з нами наш постійний гість, магістр богослів'я, служитель Юра Щерба. Вітаю тебе в нашій студії.
Вітаю, Ліза, дуже приємно.
Давай, давай поговоримо сьогодні про самогубство і про депресію.
Серйозна тема сьогодні.
Це взагалі трагічне явище і, на жаль, нерідко зустрічається сьогодні в церквах. На твою думку, депресія – це щось духовне чи а, просто фізичне захворювання, скажімо, як діабет, до прикладу? Що таке депресія? І, тому що ми розуміємо, що саме депресія призводить до самогубства.
Ну, враховуючи те, що наш формат, він і дуже короткий, час обмежений, я хотів би одразу сказати, про що я би сьогодні не хотів би говорити. Я би не хотів би говорити про почуття суму або печалі, які переживає людина, проходячи, проходячи ті чи інші якісь життєві потрясіння. Скажімо, коли в людині сталася трагедія, а ясна річ, що вона себе буде відчувати, їй буде пригнічено, їй буде важко.
Пригнічено. Угу.
Чому? Тому що в неї трагедія сталася в житті. Я також би не хотів говорити про певні фізіологічні процеси, які можуть відбуватися в нашому організмі, які також порой впливають на наш емоційний стан. А, як, наприклад, а, часом буває в жінки після того, як вона народила дитинку. Да. А часом навіть після великої втоми або вигорання через велику зайнятість людина відчуває себе подавленою. Ось чим справжня депресія відрізняється від усіх цих моментів, про які я зазначив, це тим, що людина відчуває себе пригніченою, їй погано в душі, і вона не може на це знайти якоїсь конкретної причини. Там ніхто в неї не помер, нічого такого трагічного не сталося. І це тягнеться якийсь довший період часу, можливо, бути місяць, там навіть порой роками і так далі. Або у людини бувають припадки депресії, тобто ні з того, ні з сього, в неї все в житті нібито нормально, є що їсти, є де жити, а вона почуває себе погано, їй страшно, в неї немає сну, там, апетиту немає, а взагалі немає ніякого інтересу до життя, і ось приходять тоді думки про самогубство. І я вважаю, що саме ось такий стан, який я намалював, справжня депресія, як я про неї говорю, це є духовна проблема.
А якщо це духовна проблема, то в чому її суть?
А взагалі ось цікава думка, коли я вивчав про депресію, про самогубство, зокрема депресію, мені ось зацікавило, звернув увагу, хто придумав це слово сучасне депресія. Я подивився, що воно походить від латинського слова deprimere, що буквально означає давити або тиснути. І для мене, володіючи англійською мовою, воно звучить як скорочене поєднання двох слів demonic oppression.
Pressure, тобто демонічний прес. І хоча я сумніваюся, що саме такий зміст закладався психологами, які придумали ось цей термін, але тим не менше я прослідковую в Біблії прямий взаємозв'язок між дією демонів і депресією, особливо коли приходять до людини думки або навіть і спроби про самогубство. І ось, напевно, найперший наглядний приклад зі Старого Заповіту, який явно демонструє оцю закономірність, а це є цар Саул. У нього, ми читаємо, були оці припадки депресії. Це було настільки реально, він себе настільки погано почував моментами, що коли слуги зі сторони на це дивилися, вони усвідомлювали, що це не просто, ну, цар сьогодні не має настрою, там, як то кажуть, ні з тієї ноги встав, чи там щось подібне. Да? Вони розуміли, що це було реально, це було серйозно. Вони казали, давайте ми будемо шукати якусь розв'язку цих всіх питань. І Біблія нам прямо заявляє, що це злий дух нападав на Саула. І що цікаво, там сказано, що як тільки цей злий дух відступав, коли Давид там грав на арфі, то Біблія прямо говорить, що Саулу одразу легшало, і йому ставало добре. Просто дух оцей злий відходив, і йому ставало добре. І знаєш, це така є демонська робота, щоби завдавати людині внутрішніх мук і душевних страждань. Ось ще один приклад, Євангелист Марко в дев'ятому розділі. А, я думаю, ти пригадуєш, він записав один випадок, коли батько привів свого сина до Ісуса, за якого написано, що він мав духа, знову ж таки, духовні проблеми, духа німого. І там сказано, що цей дух почасту кидав його то в вогонь, то в воду, щоб його погубити. Очевидно, цей молодий хлопець, він уже не один раз пробував чинити самогубство, раз там пригаючи в вогонь, там в воду, втопитися. Хоча, згідно Божого Слова, це не він робив, а це дух його кидав. Пригадуєш, перед тим, як Юда Іскаріотський покінчив зі своїм життям, то Біблія, знову ж таки, дуже ясно і однозначно каже, що одразу перед тим, як він це зробив, ввійшов сатана в Юду. Або згадай історію навіть про Гадаринського біснуватого. Одразу після того, як Ісус вигнав тих демонів із того чоловіка, написано, що коли демони увійшли у свиней, їх там було біля дві тисячі, а то написано, що весь гурт кинувся і скручив море. Ти уявляєш собі, що навіть така тварина, як свиня, вона не змогла витримати того демонічного пресу, того тиску, який був ось в цій тварині. І що зробили свині? Вони вчинили самогубство, вони просто пригнули, так скажемо, з моста і потопилися. Тобто ми бачимо, що у всіх цих випадках простежується одна і та ж сама закономірність, одна і та ж сама послідовність, яка свідкує про прямий зв'язок між дією демонів і самогубством.
І якщо так подумати, то воно і не дивно. Чому? Тому що Ісус про диявола сказав, що він, диявол, демон, був душогуб споконвіку.
Від початку.
І він приходить тільки для того, щоб вкрасти, там, вбивати і нищити. Тобто це його робота, це його почерк.
Ти навів біблійні приклади, і саме Біблія є наша основа. А чи були в тебе якісь конкретні випадки, де ти бачив цю закономірність дій в наш сьогоднішній час?
Ну, взагалі, я міг би розказати чимало а, цікавих, сумних випадків, до яких я особисто був дотичним. А, по тій причині, напевно, що я працюю в лікарні, я досить регулярно пересікаюся з людьми, які попадають в лікарню по причині суїциду. Я розкажу тільки один випадок, який стався зі мною приблизно років п'ять тому назад, і який справив на мене, я б сказав би, дуже неймовірне враження. Справа в тому, що якраз це був такий період, коли мене попросили десь підготувати, я не пам'ятаю, чи це мав бути проповідь, чи семінар, якраз на тему депресії та самогубства. І я почав вивчати цю тему, і я дійшов до висновку на основі згаданих мною біблійних текстів, що саме демони мають пряме відношення до самогубства. І коли я це усвідомив, я якось зупинився. А якщо чесно, я, напевно, боявся зробити таку гучну заяву з кафедри. А особливо розуміючи, навіть знаючи деяких людей, які це зробили. Да? І коли якраз в той день я роздумував над цим, от якось мені було важко це переварити всередині, а я пішов на роботу, і мені в лікарні попадається одна жінка середнього віку, мама християнка, наша українка. А її привезли до лікарні після того, як вона для того, щоб покінчити зі своїм життям, просто випила цілу жменю самих різних таблеток. А я тоді трошки мав часу, я мав з нею досить довгу розмову, і в кінці, це якраз тримай на увазі, що я думаю, от в мене ці теологічні боротьба в моєму розумі, да? Я після нашої довгої дискусії я задаю їй питання пряме, кажу, чому ви вирішили зробити самогубство? Ви ж віруючі. Знаєш, що вона мені відповіла? Вона каже, це демон мене заставив. Я аж чуть не впав з того стільця, я кажу, а як ви знаєте, що це демон? Вона каже, я знаю. Я їй абсолютно про це нічого не говорив. І я в той момент зрозумів, що а, Біблія права, це реальні речі, і воно відбувається сьогодні так само.
Добре, якщо за самогубством стоять демони, то чому вони мають доступ до людини? Як і чому?
На це, я думаю, є різні причини, але найчастіше, як на мене, демони мають доступ до людини саме через окультну і грязну інформацію. Це є ті двері, які людина відкриває для духовного світу найчастіше. І знову ж таки, наглядний приклад цьому я бачив в дев'ятнадцятому розділі книги «Дії святих апостолів», коли там написано «Павло був в Єфесі», то ми читаємо, що люди там зняли досить такий величезний заколот проти проповіді Євангелія. Тобто там дуже сильно відчувалося це, як сказати, столкновення, да, з духовного світу. І саме там, цікаво дивлячись на те, як Павло виганяв демонів, бо там їх було багато, одержимих людей, якихось сімох синів первосвященника Скеви, вони самі навіть попробували виганяти демонів, бо вони бачать, що Павло це робить дуже багато. Правда, в них не вийшло цього.
Але питання в мене, чому місто Ефес було таким демонізованим? А тому, що ми знаходимо, там був храм Артеміди, і люди там читали багато окультної літератури. Як ми це знаємо? Тому що, знову ж таки, той же самий розділ нам розказує, що після того, як ці люди почали каятись і визнавати свої гріхи, вони почали зносити усі свої ці окультні книги і палити їх перед усіма. І там навіть написано, що підрахували, що це, ці всі книги, вони вартували п'ятдесят тисяч драхм. І дехто з богословів навіть сьогодні підрахував, що це, каже, складало вартість десь понад декілька мільйонів доларів, вартість усіх цих книг. Да? Тобто це велик, велика маса книг. І, звичайно, сьогодні, я думаю, віруючі люди навряд чи читають якусь окультну літературу, а от фільми, різні передачі, там, відеоігри або навіть і мультики, то дивляться багато. І а, екран, я скажу, це те саме, що книга, або навіть і гірше.
Гірше.
Чому?
Угу.
Тому що це є той канал, через який ми сприймаємо навіть набагато більше інформації. І якщо ця інформація, яку ми дивимося, там, чи фільми, чи мультики, чи що б це не було, вона має певні окультні елементи, воно буде на нас впливати.
А якщо людина каже, що ой, я там хочу розслабитися, дивлюся фільми, там, не знаю, серіали, просто я так розслабляюся, і ну, це теж небезпека. Ну, ми сьогодні не про це говоримо, але ми все ж таки хочемо підкреслити, наскільки сьогоднішні сучасні технології, вони мають вплив на людину, так? Не, не гірше, ніж книги окультні.
Знову ж таки, я розумію, що, можливо, хтось би сьогодні, ну і багато вже висміюють, скажімо, там, минулі покоління, де забороняли там телевізор.
Угу. Угу.
Кажуть, сьогодні там телевізор вже в нас в церквах, всі ми дивимося, да? А я, навірно, не погоджуюся з цією позицією. Чому? Тому що проблема не в самому приладі, проблема не в телевізорі.
Угу.
Проблема, яка інформація подається. Якщо, скажімо, там людина дивиться щось корисне, да, там, зібрання дивиться, проповідь, можливо, щось документальне, там, історичне, а в якому немає нічого поганого, проблеми в цьому немає. Проблема, коли а, дивиться не погано або недобру інформація, сьогодні такої дуже багато, і якраз вона відкриває двері духа людини.
Знаєш, я думаю, дуже важливо бути обережним, да, з тим, що я дивлюся, що я слухаю, тому що це на мене має вплив, і я не знаю, який дух може за цим стояти, так?
Угу.
І це може на мене дуже сильно повпливати, я сама можу не знати, що зі мною відбувається, так?
Угу.
От важливо все ж таки, от Бог нам дав право, да?
Угу.
Це наше тіло, наш храм, ми маємо працювати над собою, маємо стояти на сторожі, це наша зона відповідальності, а не Божа, правда?
Угу. Угу. Угу.
А як ти відносишся до різних а, психотропних таблеток та антидепресантів? І ще тим більше працюючи в медицині, ти можеш трошки більше про це розказати.
Знаєш, в медицині є одне таке простеньке, але дуже важливе правило, що перед тим, як приписувати ліки, потрібно спочатку зробити обстеження і потім поставити правильний діагноз, бо в іншому випадку ліки не те, що не допоможуть, а можуть навіть нашкодити людині.
А в випадку з депресією, мені здається, це архіважливо. По-перше, не потрібно, я хотів би, щоб це всі почули, не потрібно спішити казати, що людина має справу з демонами, або ще гірше, що людина одержима, якщо вона вам сказала, що вона в депресії. Чому? Ну, тому що не завжди, коли людина каже, що вона в депресії, це є справжня депресія. От мені пригадується один випадок, я чув від Сергія Вітюкова, він розказував, у нього був такий случай, коли до нього при-, прийшла одна жінка, а вона йому подзвонила, що вона хотіла, щоб він за неї помолився, тому що вона в депресії.
Угу.
І він каже, після того, як я з нею поспілкувався, я дійшов до висновку, що їй потрібна не молитва, а відпочинок. Вона не мала чоловіка, вона працювала на двох роботах, стараючись якось а, забезпечити свою сім'ю, і вона просто виснажилась.
Угу.
Тобто, знову ж таки, оця подавленість може бути від простого вигорання.
Угу.
І він каже, в нього було таке розположення, він дав цій жінці певну суму грошей і сказав, що вона має право їх потратити тільки на відпочинок, щоб вона взяла там вихідні з роботи, десь взяла дітей, десь поїхала. І думає, що депресія пропала. Тобто не треба було демонів виганяти.
Угу.
Да? Тобто, що я маю на увазі, що дуже важливо спочатку розібратися, чи дійсно в людині духовна проблема, чи це, можливо, якісь емоційні, там, фізіологічні процеси, чи навіть просто виснаження, яке також може виглядати подібно до депресії. Але якщо у людині, скажімо, духовні проблеми, ну то таблетки їй не допоможуть. Демони таблеток не бояться. Що таблетки можуть зробити, це в такому випадку вони можуть просто притупити свідомість та емоції людини, щоб вона не відчувала ось того тиску. Щось подібне, напевно, як обезболюючі. Да? Обезболюючі вони знімають біль, але вони проблеми не лікують. Справжню проблему, якщо це духовна депресія і думки про самогубство, це все лікує тільки Бог. А взагалі я дуже є обережний з різними антидепресантами, психотропними таблетками. Чому? Тому що навіть як ти почитаєш а, не тільки склад, а їхні а, побочні дії, то багато з них мають побічну дію, таку як а, думки про самогубство.
Склад.
Тобто це також повинно щось говорити нам.
Добре, що робити таким людям, які, яким приходять думки про самогубство? Куди йти, до кого звертатися і чи несе церква відповідальність за таких людей?
Ну, найперше, кожен несе відповідальність сам за себе. Да? Тобто це наш обов'язок а, пильнувати над тим, а, що ми дивимося, яку інформацію ми пускаємо в свій дух і до якої інформації ми підключаємось. А друге, я вважаю, що сьогодні вкрай важливо, щоб у наших церквах були служителі, які розуміють, як працювати з такими людьми, а які мають духовну владу і які готові пожертвувати своїм часом для цих людей. Чому я так кажу? Знаєш, бо дуже часто По тій причині, що такі люди, вони потребують багато нашої уваги, праці і підтримки, а ми часом ніби створюємо вигляд, що ми їх не зауважуємо. У нас просто, ну, не вистачає на них часу. До речі, я коли спілкувався з цією жінкою, за якою я розказував в лікарні, я в неї запитував, кажу, чи ви своїми проблемами ходили до вашого пастора? І, ну, що він вам сказав? Вона каже, да, був момент, коли ми раз про це спілкувалися, я йому розказувала. А, ну, я кажу, що він вам сказав? Ну, він сказав, що я за тебе буду молитися, там, тримайся, сестра. І, і на цьому все. І мені якось це трошки нагадує, знаєш, той випадок, коли Юда Іскаріотський усвідомив те, що він зробив, то написано, що він розкаявся, а прийшов до первосвященників, до духовних лідерів того часу і сказав, я згрішив, зрадивши кров невинну. Я бачу, що це було не що інше, як крик його душі. Я тільки можу собі уявити, під яким демонічним пресом він знаходився в той час. І я чомусь думаю, що він не хотів помирати. Але що сказали первосвященники, коли він до них прийшов?
Дивись собі сам.
Да, він каже, а нам що до того? Дивись собі сам, це твої проблеми. У нас зараз немає часу там розбиратися з тобою. І коли вони йому це сказали, одразу після цього написано, він кинув гроші, пішов і повісився. Мені здається, що сьогодні в наших церквах є велика нестача душоопікунської роботи. Брак духовно кваліфікованих людей, які могли б розуміти, де у людини фізичні проблеми, а де духовні, і як бути в кожному випадку. І, звичайно, хтось скаже, ну, що людина може зробити? Звичайно, ми усвідомлюємо, що таким людям допомогти може тільки Бог, але в більшості випадків, як Бог допомагає таким людям, це саме через зрілих, а, духовних братів, сестер, віруючих людей, які можуть послужити цим людям, яким не байдуже.
Яким не байдуже, правда? Знаєш, я думаю, що все починається з думки. Кажуть uh-huh. так, все починається з думки, і думки про самогубство, саме самогубство людина вчиняє через думки, вона приймає, є вибір завжди в людини, так?
Угу.
Хтось сказав, здається, Сперджен сказав, що над нами завжди літають птахи, але ми не маємо давати права сідати їм звид, так.
Звити їм гніздо на нашій голові.
Так само й думки, так? Вони приходять самі різні, самим святим людям приходять самі грішні думки, але от, знаєш, стояти на сторожі і не пускати, так, розрізняти, оце наша зона відповідальності.
Але ти дуже правильно сказала, знаєш, одна справа, коли думка просто прийшла, ну, наскільки я говорив з людьми, і я думаю, це навіть статистика би підтвердила, що ніхто ніколи не звершив самогубство, просто коли йому прийшла перша думка. Тобто, зазвичай це люди цю ідею виношують місяцями, роками, а кожна людина...
Угу. Ну, але спочатку в неї прийняли, а потім вона почала вже приносити.
Так, вони її прийняли. Тобто, але до чого я веду, що, скажімо, коли думка прийшла, з людиною ще можна працювати.
Угу.
Тобто, воно не зразу відбувається, це є певний процес.
Добре, то якщо прийшла, от людина відчуває цю атаку думок, що їй робити в такому випадку? Звернутися до пастора чи самостійно боротися? Що ти можеш сказати?
Ну, мені здається, це також залежить все від а, Наскільки важка духовна проблема в людини, а знаєш, це така хвороба. Скажімо, якщо ти бігла, там, впала, поранилась, а, скажімо, там, зламала пальця, ти можеш сісти на автомобіль, поїхати сама в лікарню, там тобі все зроблять. А, ну, якщо, скажімо, ти попала в серйозну аварію, в тебе перелом там, бедра, там, ноги, руки, ти сама не заїдеш, тебе треба, щоб хтось завіз. Тобто так само тут.
Тобто є індивідуальна кожна ситуація.
Якщо, скажімо, стан депресії, думки там час від часу приходять, можна самому молитися, просити Бога, щоб Бог збавив від того. Але якщо людину дійсно накриває, вона не може вже справлятися, їй потрібно шукати помочі в служителів, зрілих людей.
Дякую тобі, Юрій, за сьогоднішню дуже важливу актуальну тему. Дякую, що ти підготувався і так багато сьогодні поділився. Я сподіваюся, що це було корисно для наших глядачів. Напишіть теж, можливо, ви знаєте історію, або ж ви маєте свій досвід, як ви перемогли стан депресії відчаю. Будемо раді це прочитати. А на цьому ми з вами прощаємось, зустрінемось з вами вже наступного випуску. Нагадую, щоб не забували підписуватись з нашого каналу, щоб не пропустити нові, цікаві, актуальні випуски. Ми служимо для вас. Бережи вас Бог.